Намір укласти святий подружній зв'язок, подайте один одному ваші праві долоні та перед Богом і Його Святою Церквою висловіть вашу згоду. Книжка. 38.
Ні, 61.
38.
Що? 38.
Так, тепер зараз будете повторяти за мною. Я, Вітаутас, беру тебе, Людмила, за свою дружину
Я, Вітаутас, беру тебе, Людмила, за свою дружину і присягаюсь,
і присягаюся, що дотримаю тобі вірності
що дотримуюсь тобі вірності
у благополуччі та недолі,
у благополуччі та недолі,
у хворобі та здоров'ї, і що кохатиму і шануватиму тебе
у хворобі та здоров'ї, і кохатиму, шануватиму тебе
по всі дні мого життя.
по всі дні мого життя.
Нехай у цьому допоможе мені Господь,
Нехай у цьому допоможе мені Господь,
Бог Всемогутній, у Трійці єдиний і всі святі.
Бог всемогутній, Трійці єдиний і всі святі.
Я, Людмила, беру тебе, Вітаутас,
Я, Людмила, беру тебе, Вітаутас,
за свого чоловіка і присягаюся, що дотримаю тобі вірності
за свого чоловіка і присягаюся, що дотримаю тобі вірності
у благополуччі та недолі,
у благополуччі та недолі,
у хворобі та здоров'ї,
у хворобі та здоров'ї,
і що кохатиму і шануватиму тебе
і що кохатиму і шануватиму тебе
по всі дні мого життя.
по всі дні мого життя.
Нехай у цьому допоможе мені
Нехай у цьому допоможе мені
Господь Бог Всемогутній,
Господь Бог Всемогутній, у Трійці єдиний і всі святі.
у Трійці єдиний і всі святі. Що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Я авторитетом католицької церкви підтверджую і благословляю ваш подружній союз. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Перехрестіться. Нехай Господь у своїй милості зміцнить цей ваш союз, який ви уклали перед церквою, і зволить наповнити вас своїм благословенням, що Бог з'єднав і сполучив. Людина нехай не роз'єднає. Благословімо Господа, Богу подяка. Обручки є кольця?
Є, тільки вже на палець не налазять.
Не налазить. А можна їх посвятимо?
Я не знаю.
Знаю.
І одразу воду свячену. Там є. А, то є водичка, добре.
Вона свячена. Свячена та водичка чи ще так?
Тут свячена вода, да, у вас на столі?
Да.
Хорошо.
Може.
Мої обручки дві.
Давайте одну якусь.
Ну, вони вже всі свячені.
Хорошо, добре.
Я їх святив.
Нічого. Тут поблагословимо.
Хай будуть всі.
Хорошо. Нехай Господь Бог благословить ці обручки, які ви подасте один одному, вручите на знак вашої любові і вірності в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Вітаутас, беріть одну обручку її.
Все твоє.
Ні,
Ні, твою.
А мою бери.
ваш, да. Так, і давайте її тако на палець і повторяйте за мною. Людмила, прийми цю обручку на знак моєї любові та вірності.
Людмила, прийми цю обручку на знак моєї любові та вірності.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Ви так само. Йому то хай буде. Добре. Вітаутас, прийми цю обручку на знак моєї любові та вірності.
Вітя, прийми цю обручку на знак моєї любові та вірності.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Добре. Тепер вона має читати, так?
Угу.
Да? Тепер помолимося спільно до Господа Бога за Вітаутаса і Людмилу про Боже благословіння в їхньому подружжі.
Водичку немає.
Молімося, молімо.